Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. Давайте трошки познайомимось. Мене звати Дар'я, я провідник гри Ліла, я нумеролог, і також я зараз пробую себе в зовсім нових-нових сферах, нішах в житті. Розповідаю про це в своєму блозі в інстаграмі і потрошечки, звичайно, буду розповідати тут. По назві відео зрозуміло, що ми сьогодні будемо говорити про те, як вийти з кредитів. І зараз я, звичайно, спочатку розповім трошки свою історію для того, щоб ви розуміли, що це не просто я десь прочитала в книзі, а я сама практикую це вже восьмий місяць. І, в принципі, під час монтування цього відео я впевнена, що тут висвітиться дуже прекрасна картинка <laughs> про те, що саме кредитний ліміт я закрила. Не буду ідеалізувати, говорити, що все прекрасно, ні, в мене ще є розсрочки, розтермінування, але впевнена, що я їх потрошечки закрию і в цьому вже немає такої трагічності, як, наприклад, в мене була трагічність на початку цього року, тому що просто не розуміла, як я закрию всі свої кредитки, як я закрию всі свої розстрочки, і що мені з цим робити, якщо я не готова зараз умовно створювати якісь свої максимально потужні масштабні курси, виходити на мільйон тисяч доларів в місяць. Поки що, як мені, простій, умовно, людині, яка ще не працює там в інфобізі і так далі, закрити ці кредити і не знаю, не бути в цей момент без нормального заробітку, без орендованої своєї квартири і так далі. Були дуже різні етапи, сьогодні ми трошечки про це я затрону, поговорю, але я чесно поділюсь своїми порадами і духовними, тобто такими отлетівшими, як кажуть, і так само матеріальними, ті, що заземляють, ті, що про структуру, ті, що справді про якісь такі практичні дії. Чомусь мені захотілося на ось такому фоні вам записати відео, в такому камерному, начебто це вже прям така осінь-осінь, такий комфортний, спокійний, затишне відео. Тому беріть чайочок, водичку і починаємо. Дивіться, сьогодні розповім трошки про свої етапи, які в мене були, які в мене є, і також прям практичні поради, як почати закривати кредит. Просто, легко, без якихось там магічних практик і так далі. Чому я розповідаю про кредити, чому я умовно захотіла про це поділитись? Тому що в мене на початку січня Чесно, моя помилка була в тому, що я дуже боялася порахувати свій кредит, але зараз я впевненістю можу сказати, що суцільно всі там кредитні мої ліміти плюс розсрочки, приблизно сумарно 5 тисяч доларів. У мене були кредити і розстрочки. Тобто, якщо так перевести, то зараз це приблизно 200 тисяч гривень. А коли я це бачила, коли ну, взагалі я почала десь помічати, скільки ж у мене накопичено цих розсрочок, кредитів і так далі, мені було дуже страшно побачити це. Мені це підсвічували з усіх сторін, як це я буду бачити таку суму, що в мене така кредитка, боже, ніколи в житті з неї не вийду, і все жахливо, і всі люди найкращі, а я така жахлива, бо в мене є кредит. У мене дуже багато викривленого було поняття про кредити. І в загальному я через те, що не мала класної самоцінності своєї, на мене дуже сильно повпливало те, що в мене є кредит. І я прям дуже сильно почала себе ще більше знецінювати, ніж було до цього. Це потужна така трансформація, яка зараз у мене до сих пір відбувається, і це реально вартує іншого взагалі відео про це, тому якщо буде цікаво, пишіть, як взагалі в мене змінилося ставлення до грошей, змінилось ставлення до себе самої завдяки цим всім моментам. Так ось, дивіться, перша порада, яку я вам скажу, порахуйте, скільки у вас взагалі цей кредитний ліміт, щоб побачити справжню картину, що у вас зараз відбувається, і навчитися заявляти про те, що да, у вас такі там суми. Дуже багато хто говорить, що чим більше, ну, у вас кількість там кредиту, це не страшно, тому що ви можете помножити на x там 2, x5, x10, і це ваш заробіток, який може бути у вас за місяць, то та сума кредитного ліміту, яка у вас є. Я в це вірю, якщо чесно, але не хочу, щоб це було такою установкою, мовно, що так, ну треба ще більше кредитів, щоб розуміти, що я можу заробляти більше грошей. Ні, таке ми, звичайно, не робимо. Тобто тут таке, щоб викривленого поняття не було. Але реально, типу, в якийсь момент це дуже підтримує, тому що ти така: ого, ну окей, значить, якщо я тут залізла в кредит, значить я можу з нього вилізти. А другий момент — це більше таке як усвідомлення. Я дуже багато читала, слухаю до сих пір, ну, про кредити і так далі. Ви молодці, що ви взяли кредит. Як би це не звучало, звичайно, класно, якщо це на навчання. У мене дуже багато це на навчання пішло, але в мене це було більше про якісь духовні там наставництва і так далі, і ти не бачиш якийсь твердий результат, і це не погано і не добре, взагалі, звичайно, класно, якщо ти побачила твердий результат, в мене так не вийшло, тобто твердий результат, наприклад, в своїх же грошах.
Але, наприклад, я зараз вкладаю в терапію і тверді певні результати я бачу в своєму житті, тому це дуже круто, дуже класно, я прям дуже рекомендую звертатись до своїх спеціалістів, наставників і так далі. Так ось, якщо у мене була певна частина кредитного ліміту на терапію, на якийсь певний період, перший, от, і я вважаю, що це непогано. Тобто я маю дуже багато благ завдяки цьому кредиту. Да, я зараз його віддаю, і це, умовно, моя плата. Але ну, без того, що я тоді прожила завдяки цьому кредитному ліміту, ну, я зараз себе не бачу, тому що це моє оточення, яке в мене дуже трансформувалось. І те, де я живу, тому що я зараз орендую квартиру, і дуже-дуже багато аспектів. Тобто перестаньте себе звинувачувати, що ви взяли цей кредит. Побачте плюси, які вам дав цей кредит. І зрозумійте, що ви просто за свої якісь блага, за своє внутрішнє якесь відчуття зараз віддаєте кредит. Навіть якщо це було на самі базові звичайні потреби, на їжу і так далі, не звинувачуйте себе в цьому, але якщо це були умовно якісь там айфони, я купувала AirPods в розтермінування, коли я розуміла, що я зараз не можу навіть там певні там 2-3 тисячі в місяць платити, я їх все одно купувала в розтермінування. Тоді, з психологічної точки зору, людина не може витримати той фінансовий стан, який в неї є. Через це вона набирає кредитів. Тобто вона не може реально подивитись на свою картину світу, подивитися на те, як вона живе. І це, ну, це не окей. Звичайно, треба признати і побачити, яка справжня зараз у тебе картина. Знову ж таки, до попередньої поради, це про те, що подивитися, скільки у вас є цей кредитний ліміт, хоча б його побачити, просто записати на папері і побачити його. Окей, в мене ось такий зараз кредит, ну, умовно, що я можу з ним зараз робити. Далі, звичайно, не знецінювати себе за те, що у вас є кредит, побачити його, зрозуміти, окей, він у мене є, нічого страшного в цьому не сталося, не прирівнювати себе до цього кредиту, бо в мене це так було, тобто, що все, я жахлива того, що в мене є кредит. Хоча зараз у багатьох людей є кредит, але водночас тим у багатьох людей немає кредитів. І таких людей також безліч, і таких людей також треба бачити, тому що в мене були дуже різні етапи. Спочатку я себе звинувачила, що в мене кредит, мені здавалося, що ні в кого фінансових проблем немає. Далі, звичайно, оточення мені підтягнуло людей, в яких дуже багато кредитів, і я також не бачила там якихось проблисків ну, того, до чого я стремлюсь. Не за всіх я говорю, але певні є люди, в яких я розуміла, що я не хочу брати приклад, так як вони живуть, так як вони мислять і так далі. І, звичайно, дуже важливо в такий період мати якесь оточення або мати спеціаліста, який вас буде направляти, як з цього вийти. Я тоді і проходила гру Cashflow, мені дуже-дуже тоді ну, допомогла мій провідник, яка проводила. Це тренер з кешфлоу, я не знаю, як правильно там назвати. Далі, звичайно, психолог. І, до речі, як я і проводжу гру Ліла, я і собі проводила, і мені наставники проводили теж дуже багато усвідомлень після гри Ліла є, тому що ти можеш побачити, де ти себе обмежуєш, чому ти ще не маєш того, що ти хочеш, як вийти з цих обмежень, як вийти з цього ж самого кредиту. Тобто дуже багато можна через Лілу також усвідомити, підкріплюючи це ще своїми там психологічними знаннями, психологічним розвитком. Так ось, перше, ми побачили нашу картину світу, наш кредитний ліміт. І зрозумійте, що тут не питання в тому, як закрити кредит. Хоча може здаватись таке: о Боже, я понабиралась кредити, що мені делать, от це все. А ще може бути цей момент, що я не хочу його віддавати. Що в цьому плані в мене спрацювало? Нас не дуже запалює мета закрити кредит. Ну, взагалі якось не запалює. Але якщо ви домовитесь з собою, що після закриття кредиту ви, наприклад, почнете збирати на якусь свою ціль. Бажано, наприклад, ви вже закриваєте кредит і збираєте на певну ціль, але, наприклад, відкладаєте там по 3% на цю певну ціль. І ви домовляєтесь з собою, що коли ви закриєте кредит, ці всі кошти, які ви закриваєте зараз на кредит, будуть віддаватись на ту певну ціль, і ви набагато швидше її досягнете. І тоді у вас є мотивація закрити кредит якнайшвидше для того, щоб вже ще більше і більше накопичувати на свою ціль. Мені це справді допомогло, тому що в мене з'явилась більша мотивація закрити швидше кредит, щоб отримати там свою певну ціль. Тобто ви можете так себе змотивувати. Зрозуміти, що ви також інвестуєте зараз в себе, коли ви вкладаєте в цей кредит. Тому що дуже багато хто прям, ну, жметься на цей кредит. У мене такого не було, в мене просто відчуття боргу було, що мені треба віддати, але просто треба прям себе трошечки переформулювати, прям така: окей, я зараз інвестую в себе те, що ті блага, які в мене були там півроку назад, рік назад, які я отримала завдяки кредиту, я зараз якраз таки їх от умовно і закриваю. Ще такий певний момент, у мене була подруга, ну, є подруга, яка прям жалась на цю комісію, і вона постійно закидала більше на кредит, якось там, коротше, якусь схему проворачувала, щоб у неї комісія не знімала. І в неї потім це грало ну, злу шутку, тому що вона потім звідти кудись перекидала гроші, і через це в неї все одно знімала комісія по перекиданню грошей, і вона робила махінацію, нікому не потрібно, і виходить, вона все одно ті відсотки, ну, тоді як, типу, витрачала. Тобто та комісія все одно знімалась просто трошечки іншим шляхом і начебто навіть іще більше. Тобто перестаньте думати, що, Боже, я ще й на відсотки витрачаюся і так далі. Прийміть це як, що зараз такий період, і це окей. Не спішіть максимально за 3 секунди віддати всю кількість грошей в той кредит, щоб його закрити, і потім сидіти без грошей, і ви потім знову будете заходити в кредит через те, що ви просто не прорахували, наприклад, свій бюджет на місяць. І ви такі, ну все, зараз повністю закрию кредит, більше не буду брати. А у вас там якесь чи нове навчання з'явилось, чи терапія, чи навіть те саме харчування, це якась база, а ви його не прорахували. Тому, ну, просто трошечки прийміть, окей, там буде там пару місяців комісія, але нічого вже страшного тут не станеться. Тим більше, ну, дивлячись, яка у вас там сума, там вже сильно не зміниться той мінус, реально не зміниться. Окей, тобто ми це все прийняли, ми не робимо якісь круговороти. Що ми робимо взагалі, як закриваємо цей кредит? Ми домовляємося з собою, але це реально повинна бути справжня домовленість, можливо, аскезу взяти на це, що ви з кожної суми доходу віддаєте 10%. І дивіться, якщо ви заробляєте, ну, тобто на там, роботі працюєте, що у вас аванс і заробітна плата в кінці місяця, то я прям рекомендую не тільки там 10% просто віддавати, тому що, по-перше, мозку буде набагато важче віддати таку велику-велику суму. Це дуже класно, якщо ви зможете, але я дуже багато читаю зараз, дізнаюсь про искусство маленьких шагов, ну, типу маленьких кроків, як витончене мистецтво, да, чи як там, маленьких кроків, про те, що бажано кожного дня якусь певну суму надсилати. Якийсь період часу я надсилала по 10 гривень. Зараз у мене дуже часто дохід майже щодня, це можуть бути маленькі суми, наприклад, мені там надіслали 300 гривень. І 10%, тобто 30 гривень, я надсилаю на свою кредитну карточку. Ну, небагато, реально небагато. Але тоді 30, 30, 60 вже 100 гривень, і так вже й добігло до 1000, і вже там першу тисячу я тоді закрила цього кредитного ліміту. Тобто це реально того вартує, і спробуйте так щодня закривати кредит, прям з наміром, прям бачити, відчувати, що ви закриваєте кредит, і мозку стає спокійніше, що щодня стає менше кредиту. Бо коли ви щодня заходите і дивитесь, о боже, в мене там ті 40 тисяч, у мене там майже 50 було тоді, і вони там нікуди не зменшуються, то у вас дуже тривожний мозок стає, і він бачить, що це нікуди не дівається. А коли ви щоразу, щодня там віддаєте, віддаєте трошечки по сумі, Приходять навіть якісь більші можливості, щоб ви ці 10% не 30 гривень віддали, а там 3 тисячі гривень цей відсоток буде. Ну, тобто реально такі можливості вже потім з'являються, і у вас вже стає такий інтерес. От ставтесь як до гри, закрити цей кредит, бачите, а за скільки я закрию, а з якою легкістю я закрию, звідки в мене там ще фінансовий такий умовно потік може прийти. Тобто реально гратися в це життя і розуміти, що ну, нічого страшного немає. І от зараз я доходжу до того, що от кредитний ліміт закривається, розсрочка ще є. Але тут питання в тому, як не зайти далі в кредити. І це дуже велика робота над мисленням. Зараз я зупинятися на ній не буду, вона дуже об'ємна. Якщо вам буде цікаво, пишіть. Можливо, я певні якісь також поради виділю, запишу окреме відео, бо все залежить від мислення. Тобто я зараз якісь певні матеріальні штучки вам проговорюю, звичайно, певні і духовні знання, але водночас тим все залежить від мислення. І якщо ви зараз закриєте кредит і так само будете продовжувати жити, як і до цього, ви так само зайдете в ці кредити, тому що у вас стан дефіциту, у вас мислення дефіциту, вам здається, що у всіх немає грошей, і дуже багато різних причин може бути, тому що ми з різних сімей, ми з різних прошарків суспільства, як би там, ну, я не ділю на прошарки, але воно впливає, тому що для когось базові потреби – це сходити на манікюр, для когось базові потреби – це тільки поїсти, для когось базові потреби – це щоб щодня в нього були кошти на бензин для машини. Ну, тобто у кожного це своє, і ми можемо ці базові потреби для себе підвищувати. Тобто над цим всім можна працювати, і я також зараз над цим працюю. Давайте, тобто другий пункт, такий прям важливий, це відкладати 10% або щодня якусь певну суму, яку ви домовляєтеся, що вам буде легко платити цю суму. Ще говорили за практику, що там один місяць ви щодня платите, а наступний місяць ви там щось через день платите. Мені, якщо чесно, легше, щоб щодня. От, але мені набагато легше 10% давати, того що коли ти щодня намагаєшся виділити ці 10 гривень чи 20 гривень, а тобі треба ту воду якусь там купити, чи там якісь продукти, чи ще щось, іноді мені це не влаштовувало. Але я ж кажу, дивлячись, наскільки, як у вас приходять гроші щодня, чи там раз на місяць, раз на тиждень і так далі. І таке одне з духовних порад на сьогодні. Заводіть свого, <laughs> заводіть, це якось дуже дивно звучить, знайдіть свого кармічного партнера, який так само закриває борг, і намагайтесь допомагати йому, тобто, щоб ви реально обоюдно один одному допомагали. Це може бути реально в матеріальному плані, тобто, що ви собі 10% на кредитку кидаєте, і йому там 1% щомісяця, там 2, 3, 4, 5, можливо, також 10%.
Начебто звучить абсурдно. Ви самі там єлі кінці з кінцями зводите, а тут ще треба комусь надсилати. Але це повинно бути з щирим наміром, з відчуттям, що чим більше ви йому віддаєте, тим більше ви там собі, наприклад, отримаєте і так далі. А можна це робити не з фінансової точки зору, а просто, наприклад, ділитися тією інформацією, яку ви прочитали, і вам вона допомогла певним чином також там закрити кредит, або там допомогти цій людині знайти роботу, або влаштувати навіть до себе, якщо у вас є така можливість, дивлячись, ну, в яких ви обставинах. Тобто якимось чином ви один одному маєте допомагати закривати кредит. Перший етап – це ви просто пишете ціль, що ви хочете закрити кредит, можливо, ви пишете навіть, до якої дати ви хочете це зробити. Далі ви прописуєте, з яким ви станом будете це відчувати. І третє, ви будете прописувати, що ви будете робити для себе, щоб ви закривали цей кредит, і як ви можете допомогти вашому кармічному партнеру. У мене є зараз кармічний партнер і на мою ціль, тобто не на закриття кредиту, а на іншу наступну ціль. А на закриття кредиту у мене є дівчинка, яка щомісяця мені надсилає 10% як умовно на благодійність. В неї також є кредит, каже, я захотіла тобі надсилати, допомагати закривати тобі кредит. І таким чином я знаю, що в мене він скоро вже закриється. Плюс я з нею поділилася цією порадою 10%, вона: ого, а я не думала, що це я комусь надсилаю ці 10%, а собі не надсилаю. Це реально мені тоді допомогла книжка «І найбагатший чоловік у Вавилоні», і «Як стати мільйонером за 7 років», начебто щось ось таке. Але ну, оці дві базові книги мені прям дуже допомогли тоді зовсім по-іншому ставитись до грошей, ставитись до благодійності і знання з карми. Я прям ходила на навчання по кармі, і от я тоді рік тому назад благодіяла 10% щомісяця. Знову ж таки, в мене також тоді стан був не окей по фінансах, але я благодіяла, благодіяла, і в цьому році це програлось так, що я просто виклала сторіс про те, що в мене кредит, і мені моя знайома написала, каже, я хочу тобі допомагати. І ми ніколи не знаємо, звідки може прийти допомога від людей, від ну, якісь нові можливості, але головне відчувати свої імпульси. У мене був імпульс розповісти про кредит, я розповіла про цей кредит в сторіс, хоча мені було дуже важко, було дуже страшно, але я отримала дуже багато підтримки, як звичайної підтримки, так і фінансової підтримки. От, і це реально така магічна історія, якщо чесно, тому що я справді не очікувала, що мені хтось допоможе. І тут цей знак я ділюсь для того, щоб ви не боялися просити про допомогу, не боялись заявляти про допомогу і не боялись приймати від інших. Бо в певних моментах я боялась там просити допомогу в рідних. Не те, що боялась, я не хотіла цього робити. Але коли я дозволила собі приймати внутрішню допомогу, мені стало набагато легше і Ну, і мені це справді допомогло. Тому я не говорю, що я закрила, я все сама зробила, але, ну, це ж его наше грає, так, коли ми говоримо, що, ну, нам треба, щоб ми всі все самі там закрили. Навіть якщо ми закриваємо його самі, то нам гроші приходять від інших людей. Тобто інші люди нам допомагають його закрити. Тому що якщо б вони не прийшли до нас умовно там на консультації, груліла, сесії і так далі, то в нас би не було цих грошей і ми б не закрили цей кредит. Тобто ми все одно завдяки іншим людям це закриваємо. Просто іноді це фактично реально так відбувається, що там мені допомогли рідні, справді, мені допомогла знайома. І водночас тим я заробляю на консультаціях, там, на бранчах, на зустрічах і так далі, також від інших людей. А це я дуже вдячна, що я собі вибудувала умовно таку карму, що я можу заробляти там через консультації, через груліло і так далі, але в мене зараз дуже різні періоди, і я працюю нянечкою, трошки поділилась з вами. Я працювала нянею в садочку тиждень, і я знаю, що у нас є різні заробітні плати, але поділюсь найголовнішою фразою, на якої я, в принципі, сьогодні завершу це відео прекрасне. Це мені сказала моя мама в найважчий такий період, коли я шукала роботу, не могла її знайти, вона, ну, сказала мені, просто написала: той, хто шукає, той знайде, а той, хто не шукає, той не знайде. Ну, це справді так і відбувається. І я шукала роботу, я її знайшла. І просто тепер ну, потрібно там розвиватися, розкриватися, ставити себе на перше місце, брати себе, більше цінувати там свою працю, підвищувати прайс і так далі. Але я шукала, я знайшла. І це не була якась езотерична там маркетингова сфера роботи і так далі. Це була доволі базова робота, на яку дуже велику кількість людей візьмуть, умовно, навіть там без якоїсь додаткової освіти і так далі. Тому реально шукайте можливості, вони є. Не бійтесь заявляти про свої можливості, про свої бажання, про свої потреби, тому що Всесвіт відгукується, коли ви відкриваєте рот і проговорюєте це ротом. Тому що коли ви вже скажете, що ви умовно там, ой, я думала там переїхати. Я дуже випадково про це сказала, і мені вже почали там підсовувати умовно можливості там переїхати в інше місто, в квартиру там і так далі. Реально мені це писали. Якщо б я про це не заявила, ну, яка б вірогідність, щоб це там притягнулося в моє життя? Ніякої. Тому чітко ще формулювати ціль, ціль навіть закриття кредиту, прям дуже важливо. Як ви хочете, щоб це сталося, з яким станом, і чи ви хочете взагалі потім знову ці кредити понабратись, чи все ж таки ви хочете ну, закрити його, більше не відкривати. Тобто максимально сформуйте цю ціль. Тобто пропишіть, скільки у вас зараз кредиту. Далі Сформулюйте ціль, можливо, навіть певний дедлайн поставте, до якого числа ви хочете закрити цей кредит. І домовтесь з собою по 10% відкладати з кожного свого заробітку або щодня якусь певну суму, яка вам зараз нормальна і, можливо, трошки більше, ніж нормальна. Наприклад, вам окей віддавати там 100 гривень щодня, ви віддавайте там 111 гривень щодня, щоб трошечки-трошечки вам, ну, ви вже більше змогли його закривати. Тоді реально приходять якісь нові можливості, нові можливості по роботі і так далі, якщо у вас є певна, конкретна, чітка ціль. Ну і зрозуміти, з якою метою ви хочете його закрити, що ви хочете відчувати, який ви стан хочете відчувати. І можете практикувати той стан щодня, який ви отримаєте, коли ви закриєте кредит. Я сьогодні, в принципі, наговорила, я думаю, достатньо. Я буду дуже вдячна за будь-які коментарі, за підписку, за лайки, за підтримку. Це для мене дуже цінно, тому що був оцей потік, який я хотіла вам віддати в такому камерному вигляді. Чомусь я захотіла на цьому фоні, у мене є інший фон, я знімала на іншому фоні, <laughs> але захотілося на цьому. Тому буду вам дуже вдячна. Можливо, будуть якісь питання, звертайтеся. Я дуже рада, що я тут.